Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні ми переходимо до теми конституційної психосоматики. Я вирішила віднести її до циклу роликів з родинної психосоматики, тому що це те, що так чи інакше відбувається всередині сім'ї, коли або батьки, родителі виховують нас, чи то не знаючи, чи то не зважаючи на наші певні конституційні особливості, риси, на наші здібності, на наші можливості. Або коли вже в новоствореній родині один із партнерів намагається перевиховати, так, в лапках, підлаштувати когось під себе. Або іноді так, буває, ми самі намагаємось себе зсилувати для досягнення певної мети, але так чи інакше це пов'язано з нашими установками і настановами по взаємодії зі світом, тому, я думаю, такий розподіл буде адекватним і нормальним. І, звичайно, ви можете сказати, що всі ми іноді граємо певні ролі, пересилюємо себе, іноді ми проявляємо риси характеру зовсім нам не властиві і можемо дійсно досягати, ну, скажімо так, чогось, що, ну, взагалі не про нас. Так, все це буває, але це буває короткочасно чи тимчасово, тому що як тільки ми починаємо замість того, щоб бути собою, звикати, здаватися, так, виправдовувати певні очікування оточуючих, ми переходимо з вами, ну, як тільки це стає, починає бути на постійній основі, у нас починаються чи то психосоматичні розлади, чи то психосоматичні захворювання, тобто будь-які психосоматичні патології. Таким чином, основне, що ми маємо сьогодні зрозуміти, це те, що в нормі конституція – це те, що вже сталося, це те, що не змінюється. Конституція – це наша генетична програма, закладена в нас самих. Іноді так, буває, що певні хвороби дуже серйозні, якась інвалідність, якась травма, чи то психічна, чи то ще якась, так, можуть змінювати нашу зовнішність, можуть змінювати наші психічні процеси і так далі. Але все це вже не є нормальним, це патологія. А от в нормі, коли ми кажемо про взаємодію, про е, взагалі відносини зі світом, в нормі конституція не змінюється. Ви можете сказати, що у вас є певні знайомі, знайомі, які змінили свій характер без будь-яких там хвороб, травм чи ще чогось. Частково це може бути правдою. Чому? Тому що характер як таковий, він складається з темпераменту, тобто того, що в нас закладено генетично, наших процесів, і наших установок. Так, установки можна змінювати. І це, в принципі, те, що відбувається в психотерапії, наприклад, коли Людина розвивається іноді аж до такого, що е, вона починає розуміти себе і починає вибудовувати нові відносини з оточуючими. Можливо, це не всім подобається і так далі. Так, вона змінює свої установки і спосіб взаємодії. Але те, що стосується нашого темпераменту, нашої, скажімо так, ну, психічних процесів, які закладені в нас генетично, це змінити так само неможливо. І е, для того, щоб зрозуміти, чому, як взагалі, навіщо нам це е, потрібно, е, давайте спочатку з вами проговоримо, що таке конституція. Е, конститу... Термін «конституція», він міждисциплінарний, і тому в залежності від того, хто розкриває це поняття, ви можете знаходити різний опис. Але зверніть увагу, так чи інакше, мова буде йти про наш соматотип, тобто про наше тіло, як ми вибудовані, і про наш психотип, про наші психічні процеси, які залежать, як вже сказала, і від типу нашої нервової діяльності, і від гормональної нашої системи, скільки чого в нас було закладено генетично і так далі. І о, таким чином о, одразу ми можемо з вами виділити, навіщо нам взагалі ці поняття, ну, скажімо так, яке практичне значення, так, вони мають. Дивіться, в, якщо ми будемо казати про соматотип, про медицину, то це допомагає нам розуміти схильність певних людей до певних хвороб, розуміти певні побічні дії лікування, або взагалі це може бути про вибір лікування. Це прогноз перебігу, скажімо так, хвороби або будь-чого ще. Чому будь-чого ще? Тому що є, наприклад, такі, ну, скажімо так, в кожній професії медичній у кожного лікаря можуть бути свої конституційні класифікації, і е, гінекологів буде цікавити, там, можливо, там розмір, ширина е, тазу, так, чи зможе дитина народитись сама, чи потрібна допомога, якщо дитина завелика. Е, У стоматологів можуть бути свої класифікації щелепи, і це для них важливо. Звичайно, у ендокринологів, у дієтологів будуть свої класифікації там про чи то про схильність до певних гормональних розладів, чи то про взагалі будову тіла, так, чи то ми астеніки, чи нормостеніки, чи гіперстеніки, так, все це буде надавати дуже важливу інформацію для фахівців. Ну і, звичайно, якщо ми кажемо там про певні психічні процеси, про певні психічні розлади, таке знання допомагає нам адаптувати людину, так, підвисити якість її життя і так далі. З психологічної ж точки зору, якщо ми кажемо про психотип, ми з вами розуміємо нашу різність насамперед, так? Наша різність надає нам можливість знаходити вірний підхід до різних людей. Якщо пам'ятаєте, була одного часу дуже популярна така тема Чемпена «П'ять мов кохання», так, коли всі розглядали, що в залежності від того, яка наша мова кохання, який підхід ми вибираємо, вибираємо, обираємо, людина або розуміє нас, або не розуміє, або задоволена, або не задоволена і так далі. Так? Ми сюди можемо віднести будь-які психологічні типування і так далі. Тобто це те, що дозволяє нам зрозуміти нашу різність, таким чином дозволяє нам покращити нашу взаємодію, підвищити її якість. Це дає нам певну передбачуваність, тобто це знижує тривогу, тому що ми знаємо, що для людини певного типу вона реагує так, вона робить те, від неї можна очікувати такого там і так далі, і так далі. І це надає нам певні сенси, змінює наш світогляд або формує наш світогляд. Чому? Тому що ми розуміємо, наприклад, якщо це стосується саме нас, так, чому якась певна робота в нас виходить дуже добре, якась нам не дається, якісь фізичні там навантаження нам підходять, якісь ні, та сама їжа там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це надає нам розуміння передбачуваності і так далі. І е, ось це розуміння того, що Конституція є незмінною, воно нас, насправді в психотерапії є дуже важливим. Зараз вам поясню чому. Ось дивіться, наприклад, е, я думаю, багато з вас знають цей міф про те, що не існує широкої кістки, так? Е, Ви могли бачити ці меми, там, де рентген е, огрядної людини, так, і в мене широка кістка і так далі. Ну, начебто це смішно, але ось дивіться, коли ми стикаємось на практиці з підлітками, в яких формується розлад харчової поведінки або дисморфофобія, вони худі, так, але саме через те, що вони ось такі, скажімо так, диспластики, що в них широка кістка, вони можуть просто зводити себе з розуму і доводити своє тіло до дуже поганих наслідків, саме тому, що вони не приймають того, от сказали, немає, не буває широкої кістки, значить я буду худнути, значить я буду виправляти себе і, і все. Це, ну, це дуже важливо насправді. Іноді так само люди кажуть, наприклад, що ми не народжуємось, скажімо так, товстими, ну, скажімо, з ожирінням і так далі. І це так само частково правда. Чому? Тому що так, ми не народжуємось товстими, але ми народжуємось недорозвиненими. Це, скажімо так, ключове. Чому? Тому що, знов-таки, про зміну Конституції люди кажуть, ось дивись, Дитина народилась русявою, а потім колір її волосся змінюється на темний. Або е, дитина народилась, вона була схожа на маму, а потім е, через кілька років вже копія батька, або копія там бабусі, дідуся, там, тіток, дядьок і так далі, і так далі. Ну, як же ж так конституція не змінюється? Так, дивіться, є дуже важлива, важливе розуміння того, що до підліткового віку ми входимо в свою генетичну програму. Ви, мабуть, чули, що педіатри, наприклад, кажуть про певні захворювання. Дитина може перерости. Ну, такого не буває, що означає перерости. Або, як психологи там, так, наполягають на ранньому втручанні. Чим раніше, якщо є певні там розлади, чим раніше ми починаємо втручатися, тим вища вирогідність того, що дитина зможе адаптуватися там і так далі. Чому це відбувається? Тому що саме до підліткового віку наш організм, от у нас є певна така, скажімо, генетична програма, так, як у всіх людей дві руки, у всіх людей там голова, волосся там і так далі. Тобто те, те, що незмінно, скажімо так. Серце, печінка. Якщо раптом там виходить якась поламка в цьому гені, то ми знаємо, це генетичні захворювання. Ми з вами чули там і синдром Дауна, муковісцидоз, там, ну і багато-багато інших, так? Але коли все в нормі, у нас є, скажімо так, стала генетична програма, і потім, згідно цієї програми, ми, поки зростаємо, наші клітини, вони, по-перше, диференціюються, визначаються, так, які клітини що будуть робити, скільки клітин потрібно там і так далі. Системи наші налагоджуються, і якщо у нас є певні дефіцити, то ми можемо там допомагати, скажімо так, дитині, так, і таким чином ми, скажімо, робимо певні обхідні шляхи. На це впливає і нейрогенез, якщо це психологічні порушення, на це впливає і компенсація, якщо це фізичні якісь порушення, так, ми можемо займатися спортом і так далі. Тобто ми не змінюємо генетичну програму, ми не змінюємо нашу конституцію, але ми провокуємо наш організм до того, щоб він, наприклад, чи то більше виділяв певних гормонів, чи то більше виробляв певних клітин там, і так далі, і так далі. Ось таким чином це відбувається. І, скажімо так, я не даю вправи в цьому відео, але з того, що може бути корисним, я хочу сказати, що от як ми зараз проговорили, так, ем, певною такою ну, перевіркою, скажімо так, чи слідкуємо ми, слідуємо своїй генетичній програмі чи ні, виступають кризи, які відбуваються з нами по життю. З точки зору психосоматики, не просто там психології, так, а з точки зору психосоматики, ми якраз розглядаємо їх з точки зору конституції, чи слідує людина своїй конституції, чи ні. І е, я не виписувала все, що існує, просто для того, щоб вам показати, так, як це може виглядати. Це можуть бути певні фізіологічні, так, ось пубертатний період, це підліткова криза. Коли дитина так вже підросла, сформувалась, організм вже почав налагоджувати певну систему гормональну, там, імунну і так далі, так, вже він більш-менш розуміє. І на що ми звертаємо увагу? Якщо в родині дитина схильна, скажімо так, ну, більш схожа за конституцією на батьків, або там на маму, або на папу, з ким в неї більше контакт, скажімо так. Але якщо схожа на батьків за конституцією, то цей період, скажімо так, зламу гормонального, підліткова криза, вона проходить більш-менш гладко. Так? Дитина подивилась там, як воно в світі, каже, ні-ні, мама, ти була права, і вона повертається до родинних установок, настанов і продовжує вже там вступати в інститут виш, як батьки допомагають определитися і так далі. Або буває така інша трохи ситуація, коли дитина не схожа на родителів, так, це генетична лотерея, дитина може бути схожа на когось з бабусів, дідусів. І батьки кажуть там, наприклад, окей, це твоє життя, це твій вибір, роби як знаєш, ми тут, ми поруч, якщо що, допоможемо, там, і так далі, і так далі. І тоді знов-таки криза минає більш-менш спокійно, дитина знаходить там певних інших авторитетних людей, які схожі конституційно, так, або знов-таки стає більш близькою там до, до того родича, з яким вона схожа, і так далі. І знов-таки, в принципі, немає таких прям сильних проблем. А буває так, що дитина не схожа за конституцією на вихователя, ми її постійно ламаємо, насаджуємо, і коли наступає цей підлітковий вік, коли дитина розуміє, що ось вона живе не своє життя, що потрібно так, що має бути так, там і так далі, і так далі, і ми її тиснемо, ми її додавлюємо і так далі, у нас починаються різні певного роду проблеми. Ну, якщо з точки зору психосоматики, це коли вже начебто і доросла дитина, вже пубертатний період проходить, а там суцільні акне, або там синдром подразненого кишківника, вегетосудинні дистонії і так далі, і так далі. От вона і є та психосоматика, коли ми не допомагали реалізовувати, скажімо так, свою конституційну генетичну програму, а коли ми ламали. Або так само, ну, середнього віку це те саме, тільки вже до нас самих стосується. Або криза взаємодії, наприклад, так? Я написала сімейна родина. Родина – це те, що всередині родичів, а сімейна – це те, що вже з новим партнером ми формуємо. Ми не наосліп обираємо собі партнера, так? Ми одружуємось, ми розуміємо, у кого які там поняття, цінності там, і так далі, і так далі. Але потім, наприклад, коли е, народжується в родині дитина, і або у жінки стається цей гормональний злам, і вона переглядає своє життя, так? Можливо, вона від народження дитини очікувала одного, а виходить, вона каже, я погана мати, я не можу, я хочу в офіс, я хочу працювати, я не хочу ці всі груди там і так далі, і так далі. Насправді це просто конституція, це просто, ну, реально от такий тип гормональної активності, скажімо так. Або знов-таки з'явилась дитина і е, чоловік не заробляє там більше, чим, але він е, дуже добре ставиться до дитини, дуже добре її виховує, там, е, любить готувати там, і так далі. І у нас виникає таке, скажімо, статеве е, рольове, так, взагалі, що відбувається, хто тут справжня жінка, хто тут справжній чоловік і так далі, і так далі. Це знов-таки починається наша перевірка, чи слідуємо ми своїй конституції, не е, певним стереотипам, як має себе вести жінка, як має себе вести чоловік, так? А своїм конституційним. Ми знаємо, що і у чоловіків є естроген, і у жінок є тестостерон. І, можливо, у певної жінки його конституційно виробляється більше, а у чоловіка певного естрогену виробляється більше, ніж у інших там чоловіків і так далі, і так далі. Тобто, зрозуміло, так? По цих кризах ми можемо розуміти, ну, принаймні робити такі висновки, чи слідуємо ми своїй генетичній програмі, чи ні, так? Ну і, звичайно, там екзистенційна криза середнього віку, ви знаєте, дуже часто таке буває, що людина навіть і тридцять п'ять, і сорок, і сорок п'ять років може повністю змінити своє життя, змінити свою професію там, і так далі, і так далі, тому що вже є розуміння, що я роблю щось не те, що моє, що мені подобається, яка моя природа, там, і так далі, і так далі. І Людина змінює своє життя, починає слідувати своїй конституції, своїй генетичній програмі, і все налагоджується. Звичайно, якщо, поки я говорила, ви там зробили для себе там певні відмітки, що і тут є певна проблема, і тут є певна проблема, ви можете звернутися з цим запитом, скажімо так, так, до психолога. Але головне, що я б хотіла наразі донести, це те, що конституцію в нормі можна лише пізнати для того, щоб застосувати чи то у взаємодії вигідно, адекватно, чи то там в медицині, так, коли ми там щось прогнозуємо, там щось обираємо там, і так далі, і так далі. Все тільки пізнати і застосувати. Все інше називається тиснути, ламати і потім лікувати. Тому що конституція, ще раз повторюю, лише іноді короткочасно ми можемо проявляти якісь певні невластиві нам риси. Якщо це відбувається постійно, це обов'язково хвороба, і швидше за все це психосоматична хвороба, тому що, в принципі, тіло то наше здорове і все начебто тут нормально. І е, я, чесно кажучи, вже не перший раз знімаю це відео, я розповідала про різні конституційні теорії, про Кречмерів, <laughs> Айзенків і так далі, так, і про Майер-Брігс типологію. Ну, коротше, я робила <laughs> різні відео, і вони виходять, ну, дуже завеликі, тому я е, вирішила зупинитись, скажімо так, на такому об'ємі інформації. А натомість я вам пропоную поступити таким чином. Ви можете е, знайти через пошук конституційні теорії, типування людей по певним там соматичним проявам, або типування психологічні там, і так далі, і так далі. Прочитати е, певні теорії, не просто ознайомитись, а стипувати себе, е, спробувати стипувати своїх близьких для того, щоб зрозуміти різність там і так далі. І потім, якщо вам буде цікаво, ви можете писати в коментарях, які теорії вам сподобались більш за все. І вже згодом, там за кілька років, коли коментарів буде достатньо, ми подивимось, яка тема цікавить більше, і тоді зробимо вже, розберемо саме цю типологію, саме ці, скажімо так, чи то архетипи, чи то ще щось так, і, і так далі, і так далі, і так далі. Отже, сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і сподіваюсь, ви тепер не будете ламати себе, а будете в першу чергу розбиратись, де ваше, де не ваше, і чому щось, коли ви себе змінюєте, так важко вам дається, і чи варто воно взагалі того. Отже, будьте здорові, до зустрічі, пока-пока.